Дорогі християни, я щиро вас вітаю любов'ю Ісуса Христа. Мир вам! Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає тому, що Його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будем подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. І кожен, хто має на Нього надію оцю, очищає себе так же само, як чистий і Він. Якби людина могла сама себе очистити від гріха, від неправди, від лукавства, від е, пожадливостей, то не потрібно було б приходити Христу. Бог дав закон на тривалий час, щоб людина зрозуміла, що вона не владна сама себе змінити, очистити, стати святою і праведною за сумлінням. Тому прийшов Христос, який зміг це зробити, який зміг нам усе попереднє, чим ми були наповнені, простити, закинути за хребет, не згадувати нам його, повністю виправдати нас своєю жертвою і зробити нас спроможними жити святим життям. І ось, якщо ми маємо надію на Бога, зустрітися з Ним на хмарах, коли Він з'явиться, Слово Боже каже, кожен він себе очищує, бо чистий Господь. Від чого нам тепер очищуватися? І як це відбувається? Давайте уявимо, людина прийшла до Господа, повірила в жертву Ісуса Христа. Третину, половину або більшу частину свого життя прожила за образом цього земного світу, за людськими науками, які нічого спільного з Божою не мають, за переданнями, за звичаями, традиціями, культурою місцевою і так далі. І у своє серце набрала дуже багато слова, в яке повірила. Це слово не є правда. І так сформувався її світогляд, її оточення, її сімейне життя, її взагалі сприйняття цього світу. Вона цим мислить, вона цим чує, вона цим бачить. Вона думає, що так все є, думала так. І ось прийшла до Господа і відкриваються на все очі. Виявляється, що все, як я розумів, це не є поістині, це не є за вірою Христовою, це за вірою цього світу.
І людина вперше відчуває свободу від того, що вона вже може вірити інакше, не так, як раніше. Вона повірила, що звільнитися від наповнення свого злого сумління можна тільки жертвою Христа. Яким чином? Слово Боже нам відкриває, що ми разом з Христом померли для усякого зла. Ми не могли самі звільнитися, ми не могли самі себе очистити. Прийшов Христос і собою забрав усе наше наповнення, усе наше зле начиння на хрест. А нам дав можливість вірою прийняти свою з ним смерть, своє з ним поховання і воскресіння з ним для нового життя. І тепер живу вже не я, а живе в мені Христос, Його воля, Його почуття, Його розум, Його бажання і так далі. Христос живе у моєму сумлінні. І я собі вже не належу. Я відданий тепер Христу в відзнаку Його милості до мого серця. Бо Він себе віддав в жертву. Як же мені тепер його не любити? І так як батько вчить свого сина і виховує його, точно так і Небесний Отець нас виховує через Ісуса Христа. Він нас освячує. Христос, Він став наше освячення. І тепер, коли Він у моєму сумлінні, цією правдою Слова через своє Слово і Святий Дух, Він проливає істину на всі сфери мого життя, на всі мої питання. І починає мене навчати, як поводитися за істиною, за святістю, за побожністю, як жити праведністю Його, не тією, яка була у мене раніше. Я погоджуюся з цим, тому що я бачу, так написано. Слово, яке в моєму сумлінні, співпадає з тим, як написано, тому що Христос не може розділитися. І коли проливається світло на мої відносини з сусідом, або на мої відносини з братом, чи з дружиною, чи з дітьми, чи з колегами по роботі, я звертаю на це увагу, тому що для мене важливо, щоб я був чистий від усього тлінного, земного, від усього того, чим раніше я був наповнений. Тому що небесний світ і земний спільного не мають нічого. Це зовсім інше життя, там зовсім інші цінності. І для мене це важливо. Тому кожен раз, коли я із сумління свого або від церкви, яка дорівнює Слову Бога, Я чую, як потрібно жити за істиною, я нахиляю туди своє серце. Я можу навіть зібрати всіх своїх братів і сестер і сказати: порадійте зі мною. Я зрозумів, як жити мені тепер у цьому питанні праведно, як жити мені за Христовою Євангелією. І я вірю, що я помер для всякої неправди, для того, як я раніше вчиняв, як я раніше говорив, я тепер мертвий, я так не можу вже. І не тому, що мене хтось примушує, ні. Я не хочу так. Я хочу так, як він чистий. Я хочу так, щоб в моєму житті він славився, а не я ніс себе гордого якогось, наповненого пихою і так далі. Ні, я для цього помер. Для всяких пожадливостей і для всякої пихи була жертва Ісуса Христа. Через Нього, тобто Ісуса Христа, ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив та дав славу Йому, щоб була ваша віра й надія на Бога. Послухом правді очистьте душі свої через Духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Пильнуючи Слово Господнє, тобто послухом правді через Духа, через сумління, очистьте душі свої на нелицемірну братерську любов. І ось ця рішуча частина в деякій мірі лежить на самій душі, наскільки вона захоче заповнити себе правдою. Тому нас Боже Слово закликає до очищення через віру. Христос в мені, то як же я можу робити зло? Христос моє життя, як же я можу не любити тепер брата? Якщо Христос моя чистість, моя чесність, моя справедливість, то як же я можу жити тепер інакше? Ні, тепер я буду жити так, як мене навчає Христос. І ось цей процес очищення, він є виховання, виховання Божого. Його звершує сам Бог. Бог вводить людину в обставини якісь, дає їй якісь переживання, для того, щоб відкрилося те чи інше, і людина могла принести більше плоду. І за мірою зросту в слові, за мірою пізнання Бога, Його Духа, відкривається чистота Христового вчення, чистота Його Духа. І людина крокує туди, вона інакшого не хоче. Вона хоче бути з Христом у Його славі, бо має надію на зустріч з Ним, тому себе й очищує. Якщо християнин правильно зрозумів, як Бог очищує душу і для чого, і яка наша частина у цьому, то радість не може не наповнювати його серце. Адже, дивлячись на його славу, ніби в дзеркало, ми змінюємося в той же самий образ, від слави в славу, як від Духа Господнього. Цією радістю обов'язково християнин захоче поділитися з іншими, з тими, хто зрозуміє його. Він відкриє своє серце, адже Бог зі мною робить сьогодні великі речі, заповнює моє життя правдою у всіх питаннях. Дивіться, як Іван про це писав. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він, тобто Бог у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли я сповідую свою смерть для якогось зла і неправди, і радію, кажу, брати і сестри, порадійте зі мною, я вмер для цієї неправди, Господь мене звільнив, я воскрес жити правдою тепер у цьому питанні. Всі радіють. І дивно, кров Ісуса Христа очищує нас від усякого гріха. В ній така велика сила. Невидимо робити такі великі речі. Звільняти сумління, звільняти душу, впливати на тіло, для того, щоб повністю людина була чиста і непорочна Христового дня, коли Він з'явиться. Яка велика сила крові Ісуса Христа очищувати відкриті серця, які мають спільність один із одним. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Христовою, новою й живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим, то приступімо з щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. Брати і сестри, яке велике щастя бачити, що це слово, так як написано, виконується в твоєму житті, що ти ним живеш. Воно для тебе стало найвище за все, що є у цьому світі, навіть вище твого тіла, вище життя твого самого. Тому що в ньому тільки життя, справжнє вічне життя тільки в слові. А путь праведних ніби те світло ясне, що світить все більше та більш аж до повного дня. Пильно тримаючись Божого Слова, переживаючи послух до нього, християнин з радістю очікує цього повного дня у своєму житті. Але коли він озирається назад, то хвалою наповнюється серце. Господи, скільки всього відкрилось на моєму шляху, скільки Ти навчив мене, як багато питань стало по правді на місце, як відкривається мудрість Твоя, як в сім'ї все налагоджується в оточенні. Що б я міг без Тебе? Що б я міг без Твого Слова? Що б я міг без церкви Твоєї? Куди б я прийшов? І велика подяка Богу виривається із серця за плідну працю любові, яка діє в церкві Христовій, за участь братів і сестер у моєму серці, які нелицемірно могли мені говорити слово і проливати світло на ті чи інші питання. І потім це ставало правдою моєю, мого життя. Яке велике щастя мати поруч тих, хто дійсно тебе любить заради вічного життя. Щасливий той, хто цій любові підкорений. Бог нас виховує, Він нас освячує. Наше завдання бути слухняними і відданими тільки Його Слову. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш, і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, Він і вчинить оте. Амінь.